Добрий ранок.
Слухай, ми, ми цю неділю не були, да, на м'яско?
Не були, не були.
Не були? А вчора Людочка передала м'ясо, пошли. Вчора Людочка дала м'ясо Леся в храм. Слухай, точно не були, чи були?
Та не були ми цей тиждень.
А ну напомніть нам, бо ми дві молоді жінки і не помнимо, чи ми були, чи ні. Леся, вроді були, ні? Пошли.
Ну я не.
Так, зараз куди наліво?
Да.
Ой, у нас мужчинка, ви дивись, скільки в нього м'яса. Добрий ранок. Добрий ранок.
О, Светик, да.
Як ваші діла?
Нормально, Светулечка, да.
Да? Ми скучали, ми цю неділю не були, да?
Да, ви не були цю неділю.
По этот ТикТок все время смотрю.
А ми приходимо ще сюди свіженькі кожне утро. Ми цю неділю не були, зараз ми узнаємо, диви, яка.
двісті шістдесят п'ять гривень.
А скільки такої, якщо брати оцею цілою?
А?
Оцею цілою красотою, як брати, скільки воно буде стоїти?
По сто п'ятдесят гривень кілограм.
А скільки ж тут у ньому?
Ну, я знаю, десь примерно десь, ну, кілограм вісімдесят буде.
вісімдесят, да?
Ні, більше.
По сто п'ятдесят гривень. То це собі взяла Леся. Скільки? Ну, на год, ну, що порубала і положила. На год собі взяла і гризеш це копито, скільки хочеш, да?
Не говори.
А ви знаєте, то знаєш, як я люблю, особливо там таке є оце, як желатинчик, обсмоктувати, обгризати, от і що? Так що, мої хорошенькі, зараз ми, бачите, оказується, ми не були.
Ой, подождите, подождите.
Лесь, ти тако пальчиком включила, виключила, чула? Нормально все, вид красивий у мене, да? Бо я на фоні дві якої прекрасної жінки лежу. Це мужчина, я не знаю. Це, мабуть, женського роду, красавиця моя. Так, зараз ми узнаємо, тут і биточок.
Дивимося по педикюру.
По педикюр, дивися, манікюр є, Леся, диви, який гарненький, ухожений. Поня, навіть у хрюшки манікюр красивий. Так.
Свинка ще тепленька.
Ще тепленька.
Да.
Слухайте, як би мені хотілося тако взяти його прямо в руки, поняли? Тако, я так люблю брати ри... ну, риба, птиця, молодиця, вона що, береться руками.
Руками.
Руками, щоб чувств. Взяла в руки і маєш вещь.
О!
Да? Зараз подивимося, биточок, що по чому у нас.
Е, бачите, биточок шейний у нас двісті гривень. М'ясо у нас по сто сімдесят п'ять сто сімдесят.
Що з ціною? Що з ціною? Трошки піднялася, да?
Ні, ні, чуть-чуть упустили.
Опустилася ціна. А, опустилась, да? На здоров'я, приходьте, вам хорошого дня, удачі.
Все, счастливенько вам. И вам, и вам. Самое главное, что вам.
Да, удачі. Ой, все буде добре, Лялечка.
Чтобы вы все выдержали, что на вас наливают.
Видержим, видержим, все на мене показує. Давай це м'ясо, диви. Значить так, дивіться, по чому цей биток ви сказали?
двісті гривень, це шийний биток.
Шейний цей.
Ну, битки по двісті, м'ясо в мене по сто сімдесят.
Да. Ага.
От, лопаточка сто п'ятдесят сто шістдесят.
Лопатка сто п'ятдесят сто шістдесят, да?
сто шістдесят, да.
Чуєте, я йду, кажу, Лесі, приїхала, кажу, слухай, танці, танцями, ми вроді не були на м'ясо, значить, дивіться, ціни на м'ясо чуть-чуть упали, хоча вже ті, я думаю, на цій неділі така сама ціна, да?
Да, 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 да.
Така сама. Ви кожен день вже без перестанку, бо тому що ми часто що ти красавиця, що ти розділуватися, да?
Да, да, да. Да, конечно.
Дивіться, а якщо тако брати одне копито, по чому воно буде? Якщо зараз ми розділку свинки зробимо.
Ви маєте в виду галяшку, галяшку, ну, зараз вісімдесят гривень.
Да, галяшки, вісімдесят гривень кілограм.
Да, а
Галяшки скільки десь вес?
Зараз тобі скажуть е, півтора кілограма.
Півтора. Хорошо, такого оцю, оцю, цей кусочок.
А лопаточку вместе з галяшкою, воно буде, ну, стоїти сто п'ятдесят гривень.
Якщо лопатку вместе з голяшкою, у вас буде і холодець, і ну да. Одним словом, це зараз ви все таку курц-курц робите, да? Значить так, мужчина на місці, м'ясо впало, курц-курц зробили, прийшли, купили і пішли. Вам удачі.
Да. Спасибо.
Так, Леся, добрий ранок. Людочка, вам дуже дякуємо за кульочок, да. Поблагодарили, дякуємо, дякуємо. Спасибо. Так, девочки мої, значить, косточки дивилися по двадцять п'ять гривень, дві косточки. Говядинка. об- А що це по сорок гривень ці обрізки?
Это вот эта зачистка с этого мяса.
А я своїм собачкам можу взяти? Можу. А ну зробіть мені кілограм п'ять.
Я вчера сделала. Делать еще сделать?
Да, ти. Да.
Все добренько.
Вони так, дівчатки, по сорок гривень дві які обрізочки без косточки.
Да. Без проблем сделать.
Плюс, Леся, новогодня маска по десять гривень, ціна на м'ясо.
Уже, наверное, не новогодний.
Куди пішов ми, куди пішли ми з п'яточком, большой, бо- Це новогодня?
Уже, наверное, какая, что там у нас?
<laughs> Не знаю. Дивись, Леся, хочеться, знаєш, що робити? Куди пішов ми з п'яточком?
На День влюбленных.
На день, о, на день влюблених можна подарити маску. А ні, на день влюблених можна сюрприз зробити з маски. Що любимий заходив в хату, а ви в масці. Я думаю, що він вийде, більше не зайде. Пошли. Новий рік ще йде, боже, як вона, да?
Уже да, да, не хочется, чтобы
Так. Люд, а ну по чому цей хвостик?
Смотрите, Света, вот это сто гривен килограмм, хвост большой. Сегодня большое мяско, но и большое, и маленькое.
Скільки в ньому десь? Скільки в ньому?
Ну, такое величенький чуть-чуть. Э, ну, вот два килограмма. двести гривен.
двісті гривень такий хвіст, да?
Вот голяшечка на кости.
Так, це що?
Помните то, что мы брали на холодцы?
Да, да.
сто двадцать гривен килограмм.
Люд, що з м'ясом? Ціна піднялася чи?
Поднялась очень. Ну, мы чуть-чуть там, да, очень.
На, на говядину, да? А свининка припала, да?
И свинья поднялась тоже. У них тоже подняли свинину очень сильно.
Да?
Прямо очень. Я не знаю, с чем это связано. Ну как, знаю, ну.
Ну, у нас риба, дивіться, у нас риба піднялася, дивіться, риба піднялася від нового року.
Ну, а у вас?
Я задала вопрос, чого? Ну, що в Норвегії зараз отпуск і не б'ється ця. Ну, е, ми так держимося, тако, як на...
Ну, вот такие мы примерно.
Хоча риба, дивіться, так само риба, дивіться, рибка є різна. От чотири кілограма могла прийти, вона м- мала бути п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм.
Да.
Якщо рибка чотири кілограмова. Ми взяли п'ять, шість, шість, сім, шістсот п'ятдесят за кілограм. Ціна на ціну.
Потому что оно более мясное там, конечно.
Конечно, конечно, риба, а люди трошки не розуміють. Дешевле. Кажуть, ну, дешевле. Ну, я знаю, що дешевле.
Ребят, вообще, ну, все, дать с язычки.
Конечно. Добрий день.
Тоже придем.
Добрий день. Добрий, приходьте, приходьте. Малюня, здрасте.
Да. Здравствуйте.
Здрасте. Де красотка пішла на базар?
Васенька, Вася, отпусти мужчину, мужчина.
На базар вона собі кульочку.
Да.
Мама заманила покупочку, де, да? Ну. Я прийду гарненько, да? Хотіла м'яско. Пожалуйста. Так, Людочка, а ну давайте по ценам трошки з вами.
А смотрите, какое сегодня мясо. Телятина молоденькая.
Диви, красиво.
двести восемьдесят гривен килограмм. Смотрите, прям мал, мал, малюсенькая.
Так, филеечка наша любимая.
Ну, как всегда, семьсот, да, как всегда, да.
семьсот. Это деликатес, люди должны понимать, что это деликатес.
Вот это я, да. Ну, Люди много чего не понимают. А смотрите, какой красивый сек.
Да, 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 да.
Это задняя часть сека. Вот смотрите, двести восемьдесят гривен.
По чому вона, Люд? Люд, оце що у нас?
Тоже, только это с большого филе. Вот смотрите, это маленькая, с маленькой тушкой, они абсолютно похожи.
Хорошо, дивіться. Да.
А это с большой, семьсот гривен.
Ця по чому?
Вот такая шикарная с быка, она два килограмма.
Тоже, да? Скільки в нього десь?
Но это чисто заведение. Это да, кто-то придет на заведение.
Ну да, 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 да.
Придет наш покупатель.
тисяча триста гривень, да? А ну, Леся,
А эти красивые куски, шейный антрекот, смотрите, много мяса и маленькая косточка.
по чому він?
двести десять гривен килограмм.
От дві язички, язички свині, по чому дві які гарненькі язичочки?
Да, вот эти сто пятьдесят гривен, девочки, показываю, без подъязычника. То есть тут одно мясо.
А говяжі є язички?
Буду чуть позже,
двести пятьдесят.
А, Саня, он до бачиш, при вас розділується м'яско, он до прийшли, розділили і ви пішли.
Санька будет разбирать, да.
Одним словом, Людочка, м'ясо трошки подошло. Саме головне, я хочу вам сказати, що все свіжайше.
Будем держаться, будем держаться.
Та, звісно, будемо. Мої хорошенькі, дивіться, ось все прийшли, м'ясо взяли, обтерли ручки і просто пішли. Людочка вам тако, муа, муа.
Навзаєм кабачкам мы сделаем.
Пошли, Леся. Дальше. Ти бачила бабушку? Да, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
Що там? Так, девочка, Люд, покажіть, будь ласка, цю сітку. Девочка задавала мені вопрос, де її купити девочки. Девочка ось стоїть на привозі. По, по чому вона кілограм? Це колись у моєї мами був такий платок білий, з сіткою.
вісімдесят гривень кілограм.
Помните, такі платки були у нас?
Да.
Дивіться, вісімдесят, дівчатки, ви знаєте, що сітка, вона лічить все. Колись мені мама її, по-моєму, на груди ставила, да?
Да, да, від бронхіта, від маленьким дітям від кашля.
Від бронхіта, конечно.
Ще роблять маски, дуже беруть на, на крем.
Серйозно?
На маску варять.
А, кстати, вот эта девочка, що нам приносила крем, вона робить з такого крем, кстати. Люд, е, дивіться, скажіть, пожалуйста, по чому нутрачок?
По тридцять гривень кілограм.
Десь подиви, який нутрак по тридцять гривень за кілограм. Так, голову, голову ту по чому можна купити цілу?
п'ятдесят гривень кілограм.
Скільки в головки одної?
А скажем,
п'ятдесят гривень за кілограм ціла голова.
вісім вісімсот.
вісім вісімсот гривень.
вісім десь така, ну гарна вона.
Ага.
Та тут і язик, і подязичник, і щоки.
Конечно, все, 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 да. І ухи. Боже, дивилася, м'ясо аж горить. По чому челагачик?
Чагачик сто вісімдесят.
Е, так, це що у нас іде?
За- Задочок.
По чому диви, він аж глянцевий.
сто вісімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, двісті двадцять.
Так, філейка свина по чому у нас? Двійка філеєчка по двісті двадцять. Ну, це делікатеси. Так, це що у нас биточок, по шийка двісті двадцять, биточки отакі красиві.
Шия двісті двадцять. сто гривень це, це, це пьоришки.
сто гривень, дивися. По сто гривень, диви, які хорошенькі вони. А це що у нас? Це ребрышки? Це що це?
Це ребрышки.
По чому ребра?
сто вісімдесят.
По сто вісімдесят. Значить, кому треба нутрачок, е, е, ця сіточка, свіже м'ясо, ну це взагалі. А сало? О, по чому зараз сало?
сто гривень.
По сто, яке красиве сало по сто гривень. Ну, а оцей підчерьовочок?
Є товстіше. сто двадцять такий, жирніший.
По сто двадцять. А оце що, підожди, оце дуже красивеньке. По чому це?
Це теж почерьовочок.
По чому? Теж сто двадцять?
сто сімдесят.
сто сімдесят. Так відео одне м'ясо, он дивися.
Ну тут одне м'ясо, ну тут це серединочки.
Я люблю, знаєш, таку? А я, знаєте, що люблю? На- е, наварити мундірку, отаку порізати мелко, нажарити, да, в казанку. І потім сіла, влупила два кілограма картошки, кілограм печерьовка, і думаєш, Света, Света, коли ж ти похудаєш? Завтрашнього дня. Так що, мої хорошенькі, старий м'ясний корпус.
Та, ти гарно виглядає.
О, я взагалі така...
Гарна жінка.
<laughs> Е, старий м'ясний корпус, ви ось прийшли, говядинка, свинінка купили, обтерли ручки, нажарили, зварили і пішли. Вам удачі, хорошого дня.
Вам також.
Пів часика, сорок, дванадцять часов такого, замили стола і пішли додому. Удачі вам.
Удачки.
Пошли, Леся.